Привіт, дітки! Запрошую вас у нашу лабораторію «Наука про світ для дошкільнят». Сьогодні ми з вами поговоримо про цибулю. Давайте дізнаємось про неї щось цікавеньке.
Пробуємо виростити зелену цибулю на підвіконні. Давайте її розглянемо. Якого вона кольору? Вона помаранчевого кольору. А цибуля тверда чи м'яка? Вірно, вона тверда. А давайте з вами згадаємо, яка вона на смак. Солодка чи гірка? Вірно, вона гірка. На яку геометричну фігуру вона схожа? Вірно, на кулю. Давайте з вами уважно розглянемо цибулю. Що є у цибулі? У неї є корінець і росток. Її слід саджати корінцем у землю, а ростком угору. А давайте з вами згадаємо, що потрібно, аби цибуля добре росла. Щоб росла цибулька гарненько, їй потрібна м'якенька земелька. Щоб великою росла, необхідна їй вода. Пір'ячко, щоб зеленіло, треба сонце, щоб світило.